Еаа, eh, спасибо, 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 спасибо. Вітаю, підписник, приписчик. Буду грати в Security Breach, бо на Windows 11 не працює. Не знаю, татко, ти хочеш пограти зі мною? Я. Н ти не моя донька. Все. Вітаю на першому дні на вашій гівняній роботі. Коротше, на 11-й Windows не працює Location, навіть при тому, що я її купив її в СТІМі. А, а тому в мене стоїть зараз 10-та Windows, я можу спокійно собі зняти цю працювало. Як буду вас, не знаю. Який челендж? Я прийшов роботи, дай мені гроші і. все. Моє ім'я Боба. У <плес> виникла невелика помилка. Ви не змогли виси своє ім'я, і тому певно ми видамо вам випадкове ім'я. Екс Бенедикт. Яйце Бенедикта. Якщо чуєте такий звук, то все добре. Просто ви працюєте Фредді Фазберс. Бо це так арфонь, тут такі текстури низького дозвілу, що вона, наче призначалась для мобільних телефонів 4 дюймових Перша ніч. Певне треба на кнопочку натиснути, щоб вийти. Щоб відкрити, натисніть праву червону кнопку. Все я поліз. Allow me to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter. Due to the massive success and even more. Що він каже, не розумію. А якщо буде десь там третя ніч, четверта ніч, п'ята, десята, тридцята, не знаю, скільки тут їх всього, то я буду просто на помилках, то And it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning. You are now in the primary control module. Mm -hmm. It's actually a cross space between the two front showrooms. Now let's get started with your daily tasks. View the window to your left. This is the Ballora Gallery the part of the Studio, encouraging kids to get a and enjoy pizza. Let's turn on the light and see if Ballora Access is on stage. Press the blue button on the edge Access denied. denied". Uh -oh. like Access like танцює. Press the red button now to administer a controlled shock. Натисни зараз червону кнопку для того, щоб її в на завод. Let's check the light again. Подивися ще раз. барона Барона Балона кудись там повернулась. Фоксі Подивись, чи на Фантайм Фоксі

Чудова робота. Для твоєї першої ночі. Повертайся назад. По вентиляції ще за до тебе. А те, що її немає нормально, да? Ну, мені те що... Так, назад, це треба S натиснути мені S Такий звук був, наче в мене. Кишені купа болтів. А що ти паришся я просто цими гвинтами. Shift Complete, я не знає Shift я це перекладав. Shift це збільшення, укорочення. Боже, в мене не на клавіатурі ця кнопка її бачу років 6 я її переклади зітрудні це. Ще один нещасний день в цьому нещасному болоті що ж буде тут в цьому звоягненному кіно? У мене свердяють колоші. Закиди «Да помису і колоші. До тебе воняє давно. І твоя дитина, диви, вона не може пити. Вона вампір. Ти що, вампір? Він спить на вентиляторі. Ну, це нормально. Це не нормально. Ти казав, що ти не вампір. Ну, я тебе трохи обманув, бо мені дуже хотілося шпихатись. Ти все неправильно ти обманув мене. Що ж буде в наступній серії цього незбагненного кіно? Ви дізнаєтеся в наступному часі. Е, якщо закінчилось кіно, це не має означати, що воно має закінчитися попкорн. І так, в мене є там вже перша ніч, друга ніч, але. Я хочу ще раз. Я не розумію тебе, я нещасна людина, не знаючи мови. Коротше, до завтра. Завтра буде друга ніч. Сподіваюся, гра зберігла, її. давай ми це поглянемо з тобою, щоб ти знав наперед, що зберігла гра мене другій ночі. Зберігла. Коротше, до зустрічі, мій дорогий приписчик. Завтра ми зустрінемось з тобою. в... Другій ночі, Sister Location, потім в третій, четвертій, п'ятій, шостій, дев'ятій, і я пройду на кінець цю гру. І виходить, що я прийшов. Перший ФНАФ, другий FNAF, ФНАФ, третій FNAF, ФНАФ, четвертий FNAF. ФНАФ. Sister Location, Security Breach. І зате більше немає FNAF. Ну прям нормальних. Є лише якась калова РПГшка. Є Custom Night, що не є грою взагалі повноцінною. І все, я на кінець пройшов гру. Тільки я ще в VR не пройшов. Отак от, от. Ще, до речі, був Five Nights at Freddy's Help Wanted гра. Це в VR, там теж, типу, перший частина FNAF, друга, третя, де ти там ще руками рухаєш. Там кнопки закриваєш рукою рухаючи в фізичному світі. Але коли вони зробили Five Nights at Freddy's Help Wanted 2, другу частину, то вони прибрали четвертий FNAF із Help Wanted. -а. Хоча він там був роки два. От таке, погані люди. Треба, певно, більш старі версії завантажити, і тоді все нормально буде. А ще я FNAF Help Wanted бачив Венесу. Грічтрап в Венесу. Коротше, пока.